Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Черговий тиждень вже збився з ліку, котрий знов доводиться розпочинати з сумного. На війні з Росією серед інших загинули представники вітчизняної спортивної спільноти. Гравець української стрітбольної ліги три на три Сергій Фред Федоров. Свій останній бій він героїчно прийняв на своєму рідному запорізькому напрямку. Під час виконання бойового завдання своє життя за свободу і незалежність України віддав член національної збірної з боксу, переможець національного кубка, майстер спорту України Андрій Огородник. Світла та вічна пам'ять героям та всім, хто поклав життя, боронячи нашу державу. Тим часом російський борець Заурбек Сідаков, чинний олімпійський чемпіон, який у березні минулого року взяв участь у мітингу на стадіоні Лужники у Москві на підтримку війни в Україні, здобув ліцензію на Олімпійські, на Олімпіаду дві тисячі двадцять чотири на чемпіонаті світу з вільної боротьби, який проходить в столиці Сербії Белграді, де він виступає у нейтральному статусі. Натомість президент УЄФА Олександр Чеферін поки що послідовний з питання недопуску росіян до участі у змаганнях під егідою Європейського футбольного союзу. Російські клуби та збірні будуть відсторонені від міжнародних змагань до кінця війни, заявив він. тридцять чотири медалі, з яких дванадцять золотих, чотирнадцять срібних та вісім бронзових, завоювала збірна України у складі двадцяти п'яти представників військових, волонтерів Збройних сил України, Нацгвардії, Національної поліції та добровольчих батальйонів за підсумками ігор нескорених мультиспортивному турнірі серед ветеранів та військовослужбовців, які зазнали поранень або травм, що завершилися у німецькому місті Дюссельдорфі і зібрали шістсот учасників з двадцяти двох країн. Вони розіграли нагороди у шести видах спорту: стрільбі з лука, легкої атлетики, веслуванні на тренажерах, пауерліфтингу, плаванні, велоспорті, волейболі сидячи, баскетболі і регбі на візках та настільному тенісі. Ярослава Магучих з Дніпра захисти-, захистила звання чемпіонки фіналу Діамантової ліги з легкої атлетики зі стрибків у висоту серед жінок, яке вона здобула у дві тисячі двадцять другому році. Наразі в американському Юджині, штат Орегон, поруч з нею виступали ще дві українки Юлія Левченко та Ірина Геращенко, які посіли відповідно шосту, шосте та сьоме місця. Натомість Ярослава Магучих була однією з фавориток змагань і підтвердила свій статус. Щоправда, до останнього з нею вела боротьбу Нікола Оліслагерс з Австралії. Вони обидві зупинилися на позначці два метри три сантиметри, що стало новим рекордом сезону у світі, а представниця зеленого континенту сягнула найкращого особистого результату і встановила національне досягнення. Легкоатлетки спробували стрибнути на два нуль п'ять, Проте їм не вдалося підкорити висоту. І за найменшою кількістю невдалих спроб на нижчих висотах перемогу на турнірі здобула Магучих. Це був її шостий старт на діамантовій лізі у сезоні, у ході якого вона здобула золото в Рабаті та Сямені, а також завоювала бронзу у Лозанні та Монако. Інша представниця нашого міста на змаганнях діамантової ліги Анна Рижикова стала восьмою з бігу на дистанції чотириста метрів з бар'єрами. Ще в однієї українки Вікторії Ткачук тут дев'ятий результат. І млинець не зовсім гливкий, втім і задоволення помірне. В нічию один один після повернення майже через два роки на Дніпро-арену під орудою нового головного тренера спортивного клубу «Дніпро-один» Юрія Максимова завершився його дебютний матч сьомого туру чемпіонату української прем'єр-ліги проти Ковалівського «Колоса» на посаді очільника команди. У порівнянні з попереднім поєдинком проти ел ен зе з різних причин не потрапили до стартового складу Горбунов, Пірес, Горін і Філіпов. Натомість їхні місця зайняли Кравець, Пасіч, Рубчинський і Бабенко. Більше того, наставник відразу вперше запропонував зіграти у три центральні оборонці Сарапій, Сваток, Кравець з квінтетом хавбеків латералі Пасіч, Танчик у центрі поля Бабенко, Рубчинський, Піхальонок, на вістрі атаки тандем форвардів Когут, Гуцуляк.
Ну, я з хлопцями розмовляв і сказав, що будемо грати три центральні захисники. Вони кажуть, що ми ніколи, ніколи не грали цю схему. І для нас це вперше, ми навіть ні одної тренування не провели. Как би, ну, ну, по підбору ігроків, які є, ну, ми рискнули, як говориться, і зіграли три центральні захисники. І, ну, якщо по першій грі, то я задоволений.
До екватору тайму спостерігалася більш-менш рівна гра, а потім грубої помилки припустився Кравець у передачі на власній половині поля. І велетень, просунувшись до лінії карного майданчику, завдав удару, який Волинець відбив на кутовий. Під завісу першої половини зустрічі експериментальна лінія оборони господарів ледве не привезла ще два м'ячі у власні ворота. Втім, спортклубівців знову виручив їхній голкіпер, який спочатку ногами зреагував на постріл метрів з десяти Салабая, а вже у компенсований арбітром час гості отримали право на кутовий і вчергове відмінно зіграв Волинець, котрий парирував удар Цурікова у ближній кут. Аграрії відкрили рахунок на шістдесят першій хвилині, коли Чорноморець відгукнувся на подачу зі штрафного і пробив головою. Волинець встиг зреагувати, проте першим на м'ячі опинився Салабай, який і спрямував його у сітку. Підопічні Юрія Максимова досить легко поновили рівновагу. Гуцуляк отримав пас від Піхальонка і невідпорно прямо пробив з лінії карного майданчику у самісіньку дев'ятку. Далі Піхальонок потужно гепнув, і воротар гостей з потугами та все ж впорався з його спробою вивести свою команду вперед. Насамкінець Кравець після подачі кутового, опинившись наодинці з голкіпером, кивнув шкіряним маківкою прямо тому в руки і все один один.
Колос теж приїхав на, на якийсь результат, на перемогу. І кожна команда проти, проти віце-чемпіона грає м, з двойним, как бы, желанием. Ну, я задоволений командою. Сьогодні команда дуже добре зіграла. Ну, перший тайм десь був не очень, ну, це яскравіший, ну, другий тайм є сили, значить, ну, команда, хлопців, так що десь тридцять хвилин останні мені сподобалася гра.
У турнірній таблиці спортивний клуб «Дніпро-один» поки що дванадцятий, маючи дві зустрічі у запасі, і в наступному турі цієї неділі двадцять четвертого вересня наша команда зійдеться з сусідом по ній, Луганською «Зорею», на її полі. Зрештою, роботи у Юрія Максимова не початий край. Поки що не спрацьовує його модель з трьома вайлуватими та повільними центральними захисниками і мертвими латералями та практично відсутністю форвардів. Хоча за підбором виконавців десь одного непоганого, як для української прем'єр-ліги, рівня, серед яких наразі важко розпізнати, де стартовий склад, а де резерв, спортклубівці як мінімум треті, четверті після донецького «Шахтаря» і київського «Динамо». Не додає оптимізму, звісно, і питання майбутнього фінансування з огляду на те, що неофіційний, втім реальний, хто дійсно утримує і дає гроші власник клубу, перебуває за ґратами. І що буде далі? Ага, ладно. І що буде далі, лише варто здогадуватися. Третя ракетка України у парному розряді Надія Кіченок з Дніпра, яка разом з німкенею Анною Леною Фрідзам проводили третій спільний фінал, стала переможцем турніру, що завершився у японському місті Осаці. Це її перший трофей у дві тисячі двадцять третьому році і дев'ятий у кар'єрі. Один з найкращих вітчизняних баскетболістів на позиції важкого форварда, гравець національної збірної В'ячеслав Бобров підписав контракт зі слобожанським «Прометеєм». В Україні він виступав за маріупольський «Азовмаш», з яким став чемпіоном Суперліги, а також за столичні баскетбольні клуби «Київ» і «Будівельник» та Дніпропетровський «Дніпро». В Європі Бобров встиг пограти за румунські «Пітешті», французькі «Гампер» та «Нантер», іспанські «Гіпозузока Баскет» та «Фуенлабрада». Збірна Дніпропетровської області стала переможцем медального заліку чемпіонату України з дзюдо серед спортсменів віком до двадцяти років, двадцяти трьох років, який фінішував у Києві, де на татамі виходили близько трьохсот атлетів з двадцяти регіонів нашої держави та столиці. Кияни другі, на третьому місці збірна Донбасу. В особистому заліку у своїх вагових категоріях володарями відзнак найвищого гатунку стала п'ятірка дніпровців Данило Ларкін, Назар Кулішов, Тимур Валєєв, Аліна Відінєєва і Руслана Булавіна. Три срібні медалі у їхніх земляків Артема Сорочана, Євгена Гончарка та Катерини Чолгун. За бронзовими, з бронзовими нагородами до Дніпра повернулися Олександр Клепінін, Владислав Москвич, Андрій Сліпко, Олег Фесенко, Ольга Терлецька, Владислава Снітко, Софія Рудковська, Дар'я Доля і Валерія Захаревич з Кривого Рогу. Інший представник цього міста Павло Мізюкін, а також дніпровці Кирило Іванов, Руслана Перехрест і Ганна Ткачова зупинилися за крок від п'єдесталу пошани у п'ятірці кращих. Сім медалей вибрала збірна Дніпропетровської області на чемпіонаті України з тхеквондо В Т Ф серед молоді, що його приймала Одеса. Золотими медалістами у своїх вагових категоріях стали Владислав Дзос, Денис Малащук і Поліна Кучерява. Срібло у Даніла Хамермана і Кирила Ковдрі. Бронза у Арсенія Насібяна і Марії Думіної. Низку нагород в особистих та командних заліках завоювали вихованці першої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради у ході чемпіонату України з олімпійських видів імені заслуженого тренера України Анатолія Кукси з кульової стрільби, що завершився у Вінниці. Золоту медаль здобула Юлія Діденко, срібло у Віолети Ликової. Остання разом з Яніною Шпилевою та Марією Шеніною стали чемпіонками і срібними призерками у двох різних вправах. Золоті відзнаки на рахунку також Олександра Колохова, Андрія Колеснікова і Олега Кузнеченка та Данила Міклуха у складі команди. Срібні нагороди у Юлії Діденко, Поліни Колеснікової і Вілени Бевз з Кривого Рогу. З бронзовою, з бронзою повернулися Андрій Колесніков, Олег Кузнеченко і Андрій Дяков, а також Юлія Діденко, Мілана Мамась і Вілена Бевз. Дніпропетровська область – срібний призер загальнокомандного заліку чемпіонату України зі стрибків на акробатичній доріжці та всеукраїнських змагань серед вікових груп зі стрибків на акробатичній доріжці і стрибків на подвійному міні-батуті, який відбувся у Шостці Сумської області. В особисто командному заліку серед чоловіків у нас бронза, дві золоті медалі у різних видах стрибків в Андрія Савкова. Аліса Кутова і Дмитро Саклаков завоювали по одній золотій і бронзовій нагородах. Чемпіонкою стала Анастасія Кудіна, двічі срібний призер Ярослава Павлова. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.